Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо ну дуже смачні сосиски в тісті. Так як скоро починається школа, я рахую такий перекус чудово давати своїм діткам до школи. В цьому відео я покажу дуже смачний рецепт тіста, яке вийде у всіх, і також покажу вам чотири варіанти, як красиво загорнути сосиски в тісті. Тому обов'язково підписуйся на мій канал, тут ти знайдеш дуже багато смачних та простих рецептів на кожний день. Став вподобайку і обов'язково поділися цим відео із своїми друзями або рідними, з ким ти хочеш куштувати такі сосиски в тісті. І так, ми починаємо. Для тіста нам знадобиться двісті сорок мілілітрів молока, половину можна замінити на воду, двадцять чотири грами свіжих дріжджів або сім грам сухих, двадцять п'ять грам цукру, десять грам солі, п'ятдесят мілілітрів олії або розтопленого вершкового масла, два яйця і приблизно шістсот грам просіяного борошна. Звісно, кількість всіх інгредієнтів буде, як завжди, прописана в описі, тому обов'язково туди заглядуй і не забудься підписатися на мій канал та поставити вподобайку. В миску наливаємо молоко, його потрібно трішки підігріти приблизно до температури тридцять шість тридцять вісім градусів, но не більше, щоб дріжджі спрацювали. Додаємо дріжджі і все добре вінчиком або виделкою перемішуємо, щоб вони повністю розчинилися в молоці. Далі додаємо сіль, цукор та яйця. Нагадую вам, що всі інгредієнти для дріжджового тіста повинні бути кімнатної температури, тому такі продукти, як яйця, молоко, масло, потрібно заздалегідь дістати із холодильника. Все добре перемішуємо, щоб все об'єдналося. І тепер додаємо олію і ще раз все добре перемішуємо. Також замість олії можна просто взяти таку саму кількість масла і розтопити його в мікрохвильовій печі. Тут вже беріть те, що у вас є. І на рахунок молока. Так як я і говорила раніше, половину його кількості можна замінити на воду. Тобто сто двадцять мілілітрів молока беремо і сто двадцять мілілітрів води. Звісно, можна і все молоко замінити водою, але мені на молоці тісто смачніше. Далі додаємо просійне борошно і починаємо замішувати тісто. Я замішую тісто в планетарному міксері, також чудово вимішується воно і руками або в хлібопічці. І коли я вимішую тісто, я все борошно одразу не додаю. Ось, наприклад, сьогодні мені не знадобилося приблизно п'ятдесят грам борошна із загальної кількості. Тому орієнтуйтеся по консистенції тіста. Навіть якщо воно буде ще липнути до рук, краще борошно додати вже трішки пізніше під час формування булочок, щоб його не забити. Накриваємо його і залишаємо в теплому місці приблизно на одну годину. Я накриваю його ось таким пакетиком і ставлю в включену духовку до п'ятдесяти градусів, також ставлю туди кружку з окропом, і так тісто у мене настоюється там. І коли тісто підросло в три рази, Обминаємо його, присипаємо робочу поверхню борошном, викладаємо, ще раз його трішки обминаємо і починаємо ділити на шматочки. У мене кожний шматочок я ділю на вазі, щоб вони були всі булочки рівненькі. І кожний шматочок у мене важить приблизно шістдесят п'ять шістдесят сім грам. Звісно, можна поділити все на око, тут вже робіть, як вам зручно. І тепер показую формовки булочок. І так, беремо один шматочок тіста і розкачуємо його ось так по робочій поверхні в такий довгий жгутик. І моя рекомендація, коли робите ось такі жгутики, робочу поверхню і руки борошном не підпиляйте. Так буде набагато краще жгутик формуватися. І ось так викладаємо спочатку шматочок сосиски, загортаємо, потім ще один шматочок сосиски, знов загортаємо і ще один, і виходить ось така булочка. Другий варіант. Беремо також шматочок тіста, трішки його розкачуємо, тут вже робочу поверхню присипайте, щоб тісто не прилипало ні до рук, ні до робочої поверхні, ні до качалки. Викладаємо тепер цілу сосиску в тісті і ось так заплющуємо краї, формуємо спочатку таку булочку. Як я й говорила раніше, я вам покажу чотири варіанти, як красиво загорнути сосиску в тісто. І ось це другий варіант. Дуже добре защіплюємо краї, трішки її ось так прокачуємо по робочій поверхні, беремо дощечку, ножик і робимо ось такі надрізи, але не доходячи до кінця. Тепер її перевертаємо ось так. І кожний шматочок ось так розтягуємо і кладемо один напроти одного. Формуємо ось таку квіточку, чи я не знаю, як це правильно назвати її. Ось таку булочку, одним словом, формуємо. Третій варіант. Беремо також шматочок тіста, присипаємо робочу поверхню борошном, булочку борошном і розкачуємо в тоненький пласт. Тепер беремо ножик або ось такий шпатель і робимо ось так надрізи з двох сторін. Але не до серединки, а ось так по краєчках робимо такі надрізики. Чим менше надрізи, тим булочка буде гарніше дивитися. Робимо надрізи з двох сторін, в серединку викладаємо сосиску. Ось цих два краї обгортаємо сосискою, ось так, з одного і з другого кінця. А ось ці по краях тепер заплітаємо. Заплітаємо таку косичку.
І четвертий, останній варіант, беремо шматочок тіста і знову формуємо ось такий довгий жгутик. Робочу поверхню і руки борошном вже не присипаємо, щоб він добре формувався. І тепер беремо сосиску і обгортаємо його ось цим жгутиком по спіральці. І ось такий четвертий варіант. Ви обов'язково в коментарях напишіть, який варіант вам найбільше сподобався і який ви хотіли би повторити. Далі всі булочки викладаємо на деко, застелене пергаментом, накриваємо їх і залишаємо ще приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин в теплому місці, щоб вони трішки підросли. Тим часом беремо яйце і трішки його збиваємо. Також до нього можна додати трішечки молока. Змащуємо цим збитим яйцем булочки, які вже підросли, і відправляємо їх в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, випікаються вони приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся на свою духовку, так як часу у вас може піти трішки менше або навпаки трішки більше. Випікаємо їх до ось такого красивого рум'яного кольору. І ви тільки на них погляньте, боже, аромат стоїть в мене на весь дім. Дуже вони смачно пахнуть, вже хочеться одненьку швиденько з'їсти. І погляньте, які всі красиві булочки вийшли. Тісто дуже м'якеньке, пухкеньке, ніжне, немов хмаринка. Ви обов'язково в коментарях напишіть, який варіант вам сподобався найбільше. І не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити надалі смачні та прості рецепти. Усім до зустрічі та до нових рецептів!